Черговий мовний скандал розгорівся у Броварах. На цей раз у ресторані. До нас звернулася небайдужа броварчанка Мар'яна. Жінка розказує, в суботу відвідала заклад в центрі міста. Там їй кинулися в око таблички, написані російською мовою.
Мене це обурило, і ми з подружкою запитали у офіціанта, чому так, чому вже, маючи мовний закон і маючи в Україні війну, у нас досі в закладах громадського харчування висять, ну, таблички. На що офіціант відповів, що ви не перша, хто звертається, вже багато було скарг, але, ну, ми працюємо над цим. Ну, добре. Я пожартувала через хвилин 20, кажу, ну що, ви вже попрацювали? Ми працюємо. Ну, добре. Я думаю, що ж там працювати?
Знімати ці таблички і надалі ніхто не збирався. Обуренню жінок вже не було меж, тож вони вирішили зробити це власноруч.
Ми знімаємо вашу табличку блядську, бачите?
Навіщо?
Ну, як навіщо?
Тому що вона написана російською мовою.
А давайте ми визовемо поліцію, спитаємо у них, чому так. А? Ну ви ж не можете вирішити питання вже. Скільки вже було жалоб у вас, ніхто ж не може вирішити питання.
Вже скільки раз говорили.
Ну чому так, дівчата? Це був такий мій імпульсивний вчинок, да, коли ти приходиш в заклад і ти, в принципі, коли ти нікуди не виходиш, і рідко є можливість куди вийти, хочеться в мозгами хоч трохи відпочити, і ти бачиш ці написи російською мовою і таке якесь ставлення, що типу, ну, яка різниця? Ну, і <laughs> я зняла цю табличку.
На що прийшла працівниця закладу, яка не вбачає проблеми в російськомовних табличках, бо каже, яка різниця, на якій вони мові.
Ну,
Навіщо ви це робите самостійно? Тому що ви вже говорили скільки раз.
а я просила, нарушуєте закон, ви також трогаєте наше майно.
Які? А ви не нарушуєте закон?
Добре, це ваше майно російською мовою? Ну, ваше майно?
Яка різниця, на якій вони мові?
Та ви що?
Раритет, велика різниця.
Ні, стоп, добре, я вам її даю, я ж не викидаю. Давайте, скажіть, зніміть дівчину, каже, це наше майно. Це ви не маєте, ну, яка різниця, якою мовою, правда? Яка різниця, якою мовою? Ну, це правда, обурює до глибини душі, хочеться ридати.
Чому в ресторані досі можна побачити написи ворожою мовою, працівники коментують так.
Це декор нашого закладу. Тому ту табличку ми просто не прибирали. Ну, якось повисити там туалет не дуже. Тому ми її залишили, ніхто не скаржився на це. У нас багато якого декору, тому я не знаю, як ми це.
Ви вважаєте, що зараз доречний такий декор у наш час?
Ну, я не знаю, доречно чи ні, але ну, як мені відповісти на це? Ми не прибирали, ось і все.
Фразу «яка різниця, якою мовою» казала на відео саме Крістіна, адміністратор закладу.
Це я. Яка різниця, якою мовою написано, ми ж Проти росіян, так сказати. Не проти російської. Ну, можливо, це я сама така. Тому я так і відповіла. Не маю від закладу нічого не кажу. Тому це саме я сказала так. Тому що, ну, з російською мовою я нічого не маю проти. Тому що багато хто виріс на російській мові спілкуючись, багато хто, ну, спілкується досі. Тому це з приводу іменно російської мови.
Ви знаєте, що є закон про мову в сфері обслуговування?
А вже ж знаю. А вже ж знаю.
Ну, не знаю, найголовніше, найболючіше, що фраза «яка різниця, якою мовою?». Зараз вона, правда, ранить до глибини душі. Тому що, ну, для мене має значення, якою мовою.
Жодних вибачень від закладу в адресу відвідувачки не прозвучало і на цей раз. А таблички, написані російською мовою, обіцяють замінити, але й сьогодні знімати їх ніхто не поспішив.
Ну, ми приберемо це все. Мабуть, неділі півтори, можливо, неділя. Ми знайдемо заміну тій табличці, тому що стіна буде пустувати з дірками. Тому поки що так.
Мар'яна каже, така позиція закладу – це тотальне розчарування.
Що ця війна перевернула повністю це життя. Не хочеться точно бачити російські надписи у громадських містах. І не хочеться, щоб політика закладу була «какая разниця».
Не байдуже, якою мовою написано насправді багатьом.
Це громадське місце. І я вважаю, що якщо це ви на Україні, значить, це має бути на українській мові.
Що це недоречно взагалі зараз. І тригерить це питання, це однозначно. Звісно, хочеться читати українською мовою.
Так щоб не тільки що написано було, а щоб я й слова не чула їхнього тут.
На даний момент недопустимо. У мене чоловік з перших днів воює, і для мене це болюча тема. То я не розумію, чому люди не розуміють, за що гинуть наші хлопці. На жаль. Я не знаю, скільки ще треба ракет, щоб прилетіло, дітей померло, чоловіків сюди привезли, щоб до них це дійшло. Ну.
А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть в коментарях.